Друзі, вітаю! двадцять п'яте липня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні в Укрінформ вийшло велике інтерв'ю командувача Нацгвардії Олександра Півненка. Він розповідав про те, як він загалом виконує свої посадові обов'язки на посаді бригадного генерала. Його призначили минулого року, ну десь рік приблизно він очолює саме Нацгвардію. Розповідає про те, що йому вдалося, що ні, і окрім того, йому також задали запитання стосовно ситуації на фронті. Він сказав, що через місяць-півтора росіяни стануть в оборону. За цей час потрібно сформувати наші підрозділи. Бо на його, ну не те що переконання, я скажу так, судження, мобілізаційного ресурсу на Росії не так багато. Ця теза викликала таке бурхливе обговорення, загалом і реакцію в українському суспільстві. І десь, знаєте, проводять таку асоціацію із висловом Арестовича про два-три тижні чи два-три дні і ракет на два-три місяці. Багато вже мемів з цього приводу, але я хотів би виступити зараз не адвокатом Півненка, а пояснити, що ж власне відбувається на самій Росії і чи дійсно на Росії вже немає чим воювати. Чи, можливо, це зовсім не так. Підписуйтесь, коментуйте, пересилайте обов'язково це відео друзям, а я вам викажу своє бачення, що ж власне сказано було Півненком, чому і що на Росії. Якщо брати в сухому залишку інтерв'ю Півненка, він лише в цій частині говорить про спроможності Росії. В основному він розповідає про те, чим займається Нацгвардія, як вони організовують побут, як вони воюють. Дійсно, вони виконують сьогодні багато бойових завдань. Без перебільшення, дуже багато. А що стосується його оцінки, то це швидше, знаєте, такий наратив позитивний, який засвідчує про те, що ми маємо боронити свою землю. І в цій частині я його підтримую. Але на Росії не закінчується мобілізаційний людський ресурс, є проблема із мобілізацією контрактників, точніше з підписанням контрактів за відповідні гроші, тому що ну, далеко не всі хочуть воювати за ті гонорари, які виплачувалися раніше. Про це трішки нижче. Чи дійсно економіка Росії і Росія загалом не спроможна буде воювати далі? Може воювати вона іще доволі тривалий час. Говорять навіть про період до десяти років. Зокрема, такий термін озвучував Медведєв, коли говорив, що до дві тисячі тридцять четвертого року України не буде. І вони дійсно готові платити високу ціну саме живою силою за квадратний метр української землі. А для цього їм потрібно дійсно багато мобілізувати до війська особового складу. До прикладу, в цьому році вони хочуть залучити триста вісімдесят п'ять тисяч солдат. Цифри гуляють різні, але вони від трьохсот тисяч. Це вони хотіли зробити ще до червня місяця, їм не вдалося. Вони мобілізували, мається на увазі мобілізація, призов до Збройних сил Російської Федерації і контрактники, різна форма.
то вони мобілізували приблизно сто п'ятдесят тисяч. Ще сто п'ятдесят тисяч вони готують на осінь. І є думка моїх колег, зокрема виказана вчора у програмі для Центру громадської аналітики «Вежа» моїм колегою Олександром Мусієнком, що на осінь, ближче до зими, вони можуть мобілізувати ще сто п'ятдесят тисяч і розпочати новий наступ, наприклад, на Запорізькому напрямку. Дуже слушно, що Півненко утримується від будь-яких коментарів про можливі наступи, його завдання було зовсім інше. Тому ще раз наголошую, не судіть строго. Зараз я вам якраз пояснюю те, що я знаю, і своє бачення. А про можливий наступ на Запорізькому напрямку говорив Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, коли давав інтерв'ю виданню Guardian. Детально ми з Мусієнко вчора його розбирали. Я вам залишу повідомлення в правому верхньому кутку, переходьте, дивіться, буде цікаво. Але економіка Росії виявилася здатною воювати довго. Вона за рахунок саме нафти і газу, ви це добре знаєте, спроможна поповнювати бюджет Російської Федерації і таким чином платити високі контракти, високі гонорари за контракти тим, хто йде до Збройних сил Російської Федерації. Ну, до прикладу, от останнє повідомлення, яке відомо, то на Росії вже готові платити одноразово, якщо ти підписуєш контракт, двадцять тисяч доларів, якщо ти залишишся живий впродовж року, то ти отримаєш загалом шістдесят тисяч. Це велика цифра, і як пишуть аналітики і говорять мої колеги-військові експерти, то це приблизно рівень фінансування одного солдата у Збройних силах Сполучених Штатах Америки. Але бюджет оборони США складає вісімсот плюс мільярдів доларів, а оборонний бюджет Російської Федерації приблизно у вісім разів менше, близько ста мільярдів. І кажуть, що витрати на оборонку цього року складуть приблизно тридцять відсотків російського бюджету або шість відсотків В В П. Це рівень приблизно, який був за часів Радянського Союзу. Цим дуже хизується Путін, і він про це говорить вголос. В той час росіяни це сприймають як ок, норм, тобто це може бути абсолютно таким прийнятним рішенням для російської путінської влади, і вони проти цього не виступають. І враховуючи те, що сьогодні санкційна політика, яка проти Росії застосовується і яка застосовується з моменту широкомасштабного вторгнення, вона не виявилась настільки ефективною для зменшення економічних спроможностей воювати, то дійсно Росія може воювати. І е, враховуючи те, що у них ще залишаються запаси броньованої техніки, я з цього приводу також робив аналіз у себе на каналі разом із своїми колегами, опираючись на дані, які були опубліковані в виданні The Economist, то у Росії є відновлювального російського, точніше радянського потенціалу броньованої техніки на період приблизно до середини двадцять п'ятого року. Але нової техніки вони не виробляють. Тобто те, що є на складах, вони відновили і відправили на фронт. І там воно знищується. Ну, до прикладу, щомісяця знищується приблизно триста-чотириста танків, стільки ж танків вони встигають постачати. І це означає, що все ж таки вичерпний ресурс на Росії, про що говорить Півненко, і тут я його підтримую, він дійсно вичерпний. Це розуміють в Кремлі, однозначно.
Раніше, коли почали вводити санкції, багато хто з російських олігархів повернувся до Росії, бо ну, їм дуже некомфортно було жити, наприклад, в Великобританії чи Європі. Ну, той же самий Фрідман, власник банку, уже колишній Сенс, який став державним, Альфа-банк він називався, він посидів трішки в Британії, потім повернувся до Росії і сьогодні обслуговує путінський режим. І інші також разом із ним почали вкладати гроші у військово-промисловий комплекс Російської Федерації для забезпечення потреб фронту, тому що іншого економічного розвитку на Росії сьогодні немає. Санкційна політика все-таки звужує суттєво спроможності Росії розвиватися. Росія за великим рахунком не розвивається. Те, що вони звітують про зростання В В П, по факту так. Але це відбувається за рахунок відновлення старої броньованої техніки В П К, так, виробництва певної кількості нових сучасних ракет, точніше нових, я не скажу, що сучасних, крилатих, які летять по території України, вони виробляють зараз їх більше навіть, ніж до початку широкомасштабного вторгнення, але вони відразу їх використовують. Втім, з виробництвом снарядів у них складніше. Північна Корея, за твердженнями чиновників Південної Кореї, постачає до Росії таких снарядів дуже багато і вже їх поставила приблизно п'ять мільйонів штук. Тобто Росія не встигає за потребами фронту. Відтак, дійсно, наступальний потенціал їх буде зменшуватися. І враховуючи саме таку ситуацію, умови Путіна, які він оголошував перед початком швейцарського саміту, були зрозумілими. Бо, базуючи саме на своїх можливостях, Кремль і проголошує, що б він хотів мати. А саме, Путін перед початком роботи першого установчого саміту миру оголосив про те, що він вважає за можливе припинення війни, якщо Збройні сили України вийдуть із Запорізької та Харківської областей, Донецької, в тому числі Луганської, щоб там нікого не було з українських військових і чиновників. І тоді він скаже: я просто припиню війну, ніхто про заморозку ні про яку мову не йтиме, ми далі не будемо воювати. Путіну вірити, себе не поважати, однозначно так. Але саме через отаку непросту ситуацію в економіці, то дійсно Кремль сьогодні говорить про переговори, які стали дуже присутніми в інформаційному просторі і українських ЗМІ, і російських ЗМІ, і навіть зарубіжних. І не випадково Кулеба навіть полетів до Китаю. Бо і в Україні спроможності воювати не надто потужні, оскільки Захід нам не готовий забезпечити всі наші потреби для фронту, щоб ми могли, до прикладу, вибивати російські війська з території України. Тобто ситуація складається, скажімо так, прогнозовано несприйнятною і неприйнятною і для України, і для Росії. Тому і виникає отака переговірна історія, яка лунає з обох сторін. Тут теж, друзі, нема спекуляцій. Тут реалія, яка зараз враховується і Україною, українською владою, і путінським режимом. Але що стосується саме, до прикладу, путінського режиму, там не так все просто.
Тому що за моїм аналізом і аналізом моїх колег, який збігається фактично, сьогодні путінський режим розділений навпіл. Одні називають їх яструби і технократи, я говорю помірковані та радикали. В будь-якому випадку характеристика, я вважаю, і одна, і інша буде справедлива, правильна, влучна, тому що одна група наближених сьогодні до путінського режиму, точніше я скажу, одна група путінського режиму готова продовжувати воювати, аби домагатися територіальних здобутків на території України, не рахуючись із втратами людського ресурсу, якого, за даними демографів на Росії, з нинішньою системою мобілізації і найму контрактників вистачить на два роки. Це немало. Однозначно так, дійсно, вони могли б ще поповнювати свої мобілізаційні ресурси, тобто набирати контрактників із Білорусі. А, і я вам скажу відверто, чимало білорусів готові долучитися до цього, тому що гроші серйозні платять на Росії, так само, як і долучаються з південноафриканських і південноамериканських країн до Збройних сил Російської Федерації, навіть із Індії, але проблеми є. Втім, до прикладу, Лукашенко не випадково літає до Пекіну для того, щоб заручитися підтримкою Китаю. Тому що Китай, ну, не зовсім розділяє усі позиції Росії стосовно війни Росії проти України. Так, не всі. Тому він зараз долучився до переговірного процесу на тлі послаблення позиції Росії в економічній спроможності воювати всі десять років. Так от ця частина поміркованіших у Кремлі готові все-таки заморозити війну, в той час, коли радикальна частина путінської еліти і путінського режиму готові воювати майже безкінечно, але вони також розуміють, що рано чи пізно цей ресурс закінчиться. Втім, думати про те, що буде колись, вони не хочуть. До поміркованого крила або до крила технократів я відношу, і така ж оцінка ситуації збігається з багатьма моїми експертами, колегами, політиками. Це група сім'ї Путіна, яка рветься до влади в останні вже ну, кілька місяців, можливо, навіть більше року. І очолює цю групу Катерина Тихонова, донька Путіна, яку просто називають Катерина. Ну, не друга, не перша, а Катерина. Можливо, дійсно вона стане Катериною третьою. Уже неодноразово відзначали те, що вона, до прикладу, активно спілкується з міністром оборони Російської Федерації, це, власне, її карикатура Білоусовим, який намагається що зробити в Міністерстві оборони, але, звісно, йому не дають. І є низка тих, хто сьогодні підтримує політику Катерини Тихонової і хотіли б дійсно зараз зупинити війну по лінії фронту, використовуючи ресурси для утримання тих територій, які вони окупували. Мова про звільнення не йде, відразу кажу, ні одна, ні інша група зовсім не розглядає варіанту того, щоб повертати території Україні, і просто хочуть їх розвивати. Чи вдасться їм їх відбудувати? Питання, звісно, риторичне, але те, що ці регіони доволі багаті на корисні копалини, і той же самий Крим, то їм цікаво просто-напросто вкладати кошти, аби отримувати прибутки. І у разі замороження війни за погодженням з третьою стороною, умовно там Китаєм, Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, можна буде вести мову про зняття санкцій.
Ну і вихід фактично знову на європейський ринок і розширення співпраці. В той же час крило яструбів, як їх називають, радикалів, вони ні, не готові це робити, вони готові воювати далі і класти росіян фактично на полі бою для того, щоб мати два-три, а то і більше квадратних метрів завойованої території. Який же вихід із цієї ситуації? Поки що сказати, друзі, я вам однозначно не можу. Але те, що я вбачаю, зараз бачу, яке тенденційність, це дійсно те, що оце помірковане крило путінського режиму, воно все ж таки знаходить більше контактів з тим же Китаєм і знаходить більше спільних позицій, переговірних дійсно зі Сполученими Штатами Америки і з Європою. Нагадаю вам, що не так давно із дипломатичними вояжами їздив до Києва, Москви, Пекіну та Вашингтону прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. І він під час цього візиту, вже коли повертався з Москви і, власне, їхав до Пекіну, ну він ще по дорозі заїхав і до Азербайджану, там також проходив один захід, він написав у соціальній мережі, що вважає, посередниками у переговорах Росії та України можуть виступити Сполучені Штати Америки, Китай та Європейський Союз. Точно таку саму позицію озвучив і президент України Володимир Зеленський. Після вчорашнього візиту, точніше сьогоднішнього, скажу так, візиту Кулеби до Пекіну, де відбувалися переговори його із Ван Ї, переговори, власне, були вчора, Кулеба повідомив про те, що Україна готова до переговорів з Росією. Ну і це не нове. Справа в тому, що Зеленський буквально кілька днів тому в інтерв'ю бі бі сі про це саме сказав. А сьогодні, ну, влада в Україні звинувачує в тому, що ми поширюємо російський наратив. Я, чесно кажучи, трішки цієї логіки не розумію і не розділяю, бо це вже є певна маніпуляція. А, але зараз не про те. Справа в тому, що дійсно на даний момент сьогодні позиція Банкової така і позиція Зеленського, що він сказав, що він готовий говорити з Росією, навіть з Путіним. І вчора навіть була заява високого дипломата Європейського Союзу Бореля, який сказав, що наступні переговори мають проходити за участі Росії і Китаю. Тобто фактично сьогодні напрацьована вже спільна позиція, яка засвідчує про те, що переговори Росії та України за участі посередників Китаю, США та Європейського Союзу можуть відбутися. Я навіть, чесно вам скажу, не виключаю того варіанту, що у нас прямих переговорів з Росією в принципі не буде. А якісь договори про припинення гарячої фази війни, про яку говорить Зеленський, може відбутися до кінця року за посередництва Є С, США, Європейського Союзу і Китаю. І це буде якраз і формальним таким визнанням моменту завершення гарячої фази. З територіями буде все складніше набагато, звичайно, ми їх не зможемо повернути під свій контроль найближчий там якийсь період. Це буде відбуватися дипломатичним шляхом, як сказав Зеленський, але ніхто за Росією, ну, можливо, окрім Китаю, їх визнавати не буде. І ця історія, на жаль, може затягнутися на роки. Не випадково вивчають зараз громадську думку той же самий Київський міжнародний інститут соціології, який провів опитування, де Вияснив, що нібито більша половина українців готові однозначно або швидше готові, аніж ні. Там, ну, наприклад, відмовитися від якихось територій в найближчий час неформально, на цьому наголошую, неформально, від контролю, аби отримати статус члена Північно-Атлантичного альянсу, тобто статус члена НАТО для гарантії безпеки, ну і члена Європейського Союзу. І війна фактично заморозиться на якийсь певний період, допоки умовно ці технократи в Кремлі також не підуть геть, і вже прийдуть ліберали, які скажуть, нам ці території не потрібні, тому що їх окупував раніше путінський режим, який підтримував на режим, до прикладу, Катерини. Назвемо його умовно так, друзі. Ситуація на даний момент виглядає саме таким чином. Я б дуже хотів би, наприклад, друзі, помилитися у тому питанні, що Захід нам не дасть багато зброї. Але, як ми бачимо, ніяких анонсів про передачу Україні сто-триста танків, двісті-триста літаків еф шістнадцять і ракет «Томагавк» ну, не веде взагалі. І найближчим часом ми точно такої кількості далекобійних систем не отримаємо. Ну, а якщо отримаємо, то тут ще питання, чи дозволять нам бити ними по території Росії. Тому що конфігурація, яка забезпечує протистояння Росії і Китаю, а воно до певної міри є, дуже вигідна сьогодні Заходу і Сполученим Штатам Америки. Ми є заручниками в цій ситуації, тому треба тверезо оцінювати те, що відбувається. Але я розумію, що це вкрай складно в умовах війни робити. Я абсолютно з вами погоджуюсь, що, до прикладу, сценарій, коли ми не зможемо повернути під контроль окремі території України, ну він не влаштовує нікого. Але нагадую, ми не контролюємо окремі регіони Донецької та Луганської областей і Крим ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але це ніяк не виправдовує Росію, однозначно. Такий зараз, друзі, сухий аналіз, максимально простий того, що відбувається на Росії і чому, власне, генерал Нацгвардії Олександр Півненко зробив таку заяву. Заява правильна, що дійсно на Росії може завершитися цей мобілізаційний ресурс, бо можуть завершитися гроші, але гроші не закінчаться. Тому що Росія продає багато газу і нафти і так поповнює федеральний бюджет, з якого платять отакі шалені одноразові виплати контрактникам, яких знищують фактично другого дня на полі бою. Умовно, звісно, другого дня, але дуже швидко. До прикладу, кількість знищених військових і кількість тих, кого вони можуть мобілізувати, дорівнює один до одного. Якщо, наприклад, вони там тисячу чоловік в день мобілізували, то тисячу чоловік і загинули або зазнали як санітарних втрат. Підписуйтеся, друзі, коментуйте, що ви думаєте з приводу такого мого оглядового аналізу ситуації довкола спроможності Росії воювати далі і заяви Олександра Півненка. Ще раз наголошую, не варто її критикувати, це не та історія. Там було зовсім інтерв'ю не про те. Коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!